Сатурація трошки знижена.
Тетяна Магеря на лікарняному ліжку з неділі. До медзакладу приїхала з температурою тридцять дев'ять та кашлем.
Мне сделали все
Мені зробили всі необхідні аналізи, підтвердили ковід і діагностували пневмонію.
Протягом дня, говорить, не зводить очей від стрічки новин, стежить за перебігом війни. Поліпшують настрій, додає, розмови з донькою, яка нині у Фінляндії.
Як ти себе почуваєш, мама?
Хотелось бы, доця, получше.
Хотілося б, доню, щоб краще, але поки як є.
Що є? Що, що в тебе сьогодні?
И давление.
І тиск сто сімдесят підвищився, незрозуміло чому.
Та й четверо онуків, каже, розраджують.
Тобі зараз будуть щось робити?
Мне, ну, как
Ну, як у лікарні лікують, крапельниці ставлять, уколи роблять.
Якщо пані Тетяна має сусідку по палаті, то сімдесятивосьмирічний Степан Медушевський у кімнаті один. Чоловік на кисневому концентраторі. У березні він переніс інсульт, а тепер підхопив і коронавірус.
Задихався, дихати важко було, легше стало. Хочу вже одужати, щоб і лікарям уже не набридати, щоб усе було добре.
Лікарка-інтерн Ксенія Кобзар у ковідному шпиталі працює із серпня минулого року. На таку практику після навчання, пригадує, і не сподівалася.
Спочатку було складно, але наші лікарі, куратори дуже допомагали. Вже зараз набагато менше пацієнтів, вже набагато краще, симптоми е, такі ж самі, але е, переносять пацієнти їх легше. Е, лікуємо, допомагаємо, працюємо.
Із початку квітня кількість коронавірусних пацієнтів зменшується, пояснює завідувач шпиталю Іван Терещенко. Сотню хворих лікували за тиждень у січні. Нині ж у відділенні вісімнадцять людей із позитивним тестом.
В основному пацієнти потрапляють, ну, їх тяжкість зумовлена не самим ковідом, а супутніми захворюваннями. Тяжких пацієнтів, справді, з пневмонією, з ковідною, їх близько там п'яти-шести вони залишаються. І в основному це пацієнти, які були не вакциновані.
Відсоток смертності теж знизився, додає. У квітні зафіксували лише один летальний випадок, тоді як попереднього місяця померло п'ятеро людей.
На даний момент у відділенні все більш-менш стабільно. Лікарня функціонує без якогось перевантаження. В даний момент все нормально.
Якщо статистика і надалі радуватиме, каже лікар, то вірять, що Україна переможе не лише окупантів, а й ковід. Тетяна Недбайло, Тамаз Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.